Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вхід Господній в Єрусалим Євангелист Лука описує у 19 розділі, починаючи з 29 вірша. І коли наблизився до Виффагії та Вифанії, до гори, що зветься Елеонською, послав двох учеників своїх і сказав: «Підіть до села, що перед вами, увійшовши в нього, знайдете осля прив'язане, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть. А коли хто вас спитає, навіщо відв'язуєте, скажіть йому так: Господь його потребує. Посланці пішли і залишили, і знайшли все так, як він сказав їм. От Ісус Христос бачить все наперед. Цим нам Господь хоче відкрити, що Він добровільно йде на свою жертву, бо тому що Господь всезнаючий міг би уникнути тих страждань, міг би не піти на них. Він, знаючи, що де його чекає, міг би собі влаштовувати долю свою краще, якщо так можна сказати, бо Господь Бог є всемогутній, Господь Бог є всезнаючий, і таке розуміння, як доля, воно і для людини не присутнє. Я казав в попередніх таких заняттях, що доля людини: будеш жити з Богом, буде одна доля, будеш жити без Бога, буде інша. Ти обираєш свою долю, живеш з Богом, маєш добру долю, живеш без Бога, бідуєш. І хтось може заперечити, бо тому що є люди, які, живучи абсолютно без Бога, ніби в статках, у розкошах, в якихось дурацьких задоволеннях, але так глянути чесно на їхнє життя, часто воно плачевно закінчується, нема там благословіння. І часто ті люди мають пустоту в душі, і таке питання, як духовна радість, їм зовсім не присутнє. І часто якісь психічні зриви, їм треба то психолога, то лікаря, а людина простенька, живучи з Богом, воздала хвалу Господу. Господь Бог тримає свою руку, благословляючу над такою людиною. І людина йде по життю, не дивлячись на те, що, здається, ніби і бідак, ніби немає якихось особливих статків, немає якихось дурних радостей, тобто втіх нема канарів, але й нема нарів. Отаке. І, знаєте, живе людина з Богом і має велику радість у душі, має велику втіху в Господі, не дивлячись на те, що в цьому світі нема добра, але коли людина знає, що з нею Господь, нічого їй не страшно. І Господь Бог тут як своїм учням, так і нам дає. Для чого Він нам це подає? Для того, щоб ми укріплялися у вірі. Найперше нам Святе Євангеліє для того, щоб наша віра зростала, щоб ми через віру отримали спасіння, щоб ми через віру унаслідували всі блага у Христі Ісусі, бо ми є співнаслідники з Ісусом Христом. Так каже Писання. Ми є співнаслідники з Ісусом Христом. От представте собі, як високо Господь Бог нас возніс. І якраз Господь цими словами укріпляє нашу віру. Бачите, що я міг уникнути цих страждань. Це не то, що там, знаєте, якась моя така погана доля склалася, ну і таке. Я пішов заради вас на ці муки. Я заради вас, щоб порятувати вас, хоч знаючи, що мене чекало. Посланці пішли і знайшли все так, як він сказав їм. Коли ж вони відв'язували осля, <clears throat> то господарі його <clears throat> сказали їм: навіщо відв'язуєте осля? Вони відповіли: Господь його потребує. І привели його до Ісуса, і накинули одяг свій на осля, посадили Ісуса, і коли він їхав, стелили одяг свій на дорозі. Коли він наближався вже до спуску з гори Елеонської, безліч учеників почали радісно хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони бачили, кажучи: благословен Цар, що гряде в ім'я Господнє. Мир на небесах, слава у вишніх. І деякі фарисеї з народу сказали йому: Учителю, заборони ученикам твоїм. Але він сказав йому у відповідь: я вам кажу, що коли вони замовкнуть, то каміння заголосить. От яка велика слава Ісуса Христа, що навіть якби люди не мали зовсім відкритого серця до Бога, закрили свої уста і не хотіли воздавати славу за ті всі блага, які дав їм Ісус, то навіть би каміння заговорило.
Цим сказано, що для Бога усе можливо, і Він свій народ навіть з каміння з цього може воздвигнути. Але Господь спасає нас, спасає нас, тих, які прийшли у світ, не дивлячись на те, що, бачите, одні хвалять, одні хочуть заставити замовкнути, а приходить час і розпинають Ісуса Христа. І, бачите, знову ж утвердження у вірі зовсім не можна збудувати на чудесах, бо тому що ученики радісно хвалили гучним голосом Бога за всі чудеса, які вони бачили. Тобто вони проповідували про ті чудеса, але чи багато навернулися до Ісуса Христа? Чи багато захотіли того спасіння? От ми повинні зрозуміти, що чудесами наша віра не укріплюється. Наша віра укріплюється благодаттю Божою, коли ми довірилися Господу. І тоді Господь діє в нашому житті, і тоді та віра є нам спасительна, і тоді, можна сказати, не скільки чудеса, а ті природні явища відбуваються в нашому житті, життя з Богом. Бо коли живеш без Бога, ті біди, ті нещастя, це також є природні явища, життя без Бога. А чудеса, зцілення, навіть через різні хвороби. Скільки є таких людей, важкі хвороби, онкохворі, але тримаються за руку Божу і ще роки живуть. Бо є так, що Бог дає повне зцілення, а не раз так є, що зцілення не наступає. Діагноз той цілий час підтверджується, але людина якимось чудом ще жиє багато років і прославляє Господа, і деколи помирає в такому віці, не дивлячись на те, що мав таку важку хворобу, що декотрі не хворіючи померли скорше, доживаючи до 80 років, а як каже Писання, життя наше 70 років, при силах 80, тобто той час, що відпустив нам Бог, а як більше 80, то вже особливе благословення Боже. І от коли вони сходять з гори Елеонської, вже входять в Єрусалим, Ісус Христос на молодому осляті, от так описує вхід Господній в Єрусалим Євангелист Лука, 19 розділ. Коли сходили з гори Елеонської, відкривається красивий вид на Єрусалим, і Учні возносять ту славу Господеві, і також і інші люди прославляють Господа, діти славлять Господа, і ті, що хочуть заставити замовкнути, щоб Ісус Христос сказав своїм ученикам, що вони не возносили таку хвалу Йому, може навіть нібито турбуючись про Ісуса Христа, бо знає, що тебе і так убити хотять. А зараз, створюючи таку хвалу, таку славу тут, ще більше наражаєшся на небезпеку. Але Господь каже, що коли людські уста замовкнуть, то каміння заголосить. І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав. Видите, ученики бачили прекрасне місто, там навіть далі ученики кажуть до Ісуса Христа, чи бачиш це місто прекрасне Єрусалим, то заплакав над ним і сказав: «О, коли б зрозуміло ти хоч у цей твій день, що потрібно для твого миру, але це сховано нині від очей твоїх». То причина, знову ж Господь каже, от коли б ти зрозуміло це місто, коли б прийняло місто Єрусалим Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, день відвідин твоїх, якби це місто зрозуміло. Знову ж Ісус Христос дає можливість мати спасіння, бо якраз саме цікаво за переданням, Ісус Христос якраз зупинився в тому місці, де війська оточували римський Єрусалим вже в 70-му році, коли Єрусалим був зруйнований. От якраз там зупинилося римське військо, і бачимо, Ісус Христос заплакав над ним, сказав: «О, коли б зрозуміло ти хоч цей твій день, що потрібно для твого миру», прийняти Ісуса Христа і отримати спасіння. Ісус Христос своїм приходом, бо дехто, знаєте, все, це також не так може розуміти. От Господь Бог, немов би приходячи, дає спокусу для цих людей, щоб вони не прийняли його і були покарані. Але Ісус Христос прийшов для того, щоб ні вони спокусилися, а для того, щоб вони спаслися, щоб вони увірували і щоб їх обминула та нещасна доля. Але, на жаль, Господь каже, бо Господь з своєї сторони все зробив. Він іде на жертву, Він іде на муку заради нас.
Він, знаючи, що його чекає, бо бачимо, навіть передбачає <laughs> повністю ученикам до деталей, де вони осля знайдуть і що господарі будуть казати. Бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать <laughs> тебе валом, і візьмуть облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, <coughs> і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишиться у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх. Так само і ми повинні завжди просити у Господа, щоб прийняти Його, коли Він відвідує нас. Це може бути саме різне. Побудження на молитву, піднесення до молитви. Людина може, як то кажеться, таке бажання пробудилося в душі помолитися, ну, так образно кажу. А людина має якісь земні турботи. Відкинь усе заради Ісуса Христа. Залиши все. Не пропусти час відвідин Господа. Захотілося тобі читати Святе Письмо, читай його. Захотілося тобі піти в церкву, іди. Дзвін церковний дзвонить, Господь Бог каже, я прийшов там, маєш можливість зі мною зустрітися. Не нехтуй часом відвідин моїх, будь зі мною. Отак і Господь каже до міста Єрусалиму, що не залишиться в тобі каменя на камені, бо та людина, те місто, яке не хоче прийняти свого Господа, яке не хоче бути з ним, то яка доля? Не залишиться каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх. І, увійшовши в храм, почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, кажучи їм: написано, дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників. Господь очищає храм, ніяка торгівля не повинна бути в храмі. Це в тому числі завжди повинно би стояти питання, що повинна бути пожертва, а не торгівля. Речі у храмі, чи духовна література, чи свічечки, це би мало мати пожертву, а не певну ціну. На жаль, ми цього не бачимо. На жаль, у храмах і до цього часу продовжується торгівля. І деколи, як кажуть, то є добрий бізнес.
Дорогі у Христі, Господь нам чітко настановляє, що ніяка торгівля у храмі не повинна бути. Ми, не зрозумівши цього, не зрозумівши часу відвідин Господа, часто втрачаємо ту благодать і не раз думаємо, чому то біда, чому то нещастя, чому то ті напасті в цьому світі, а чи живемо ми по-Божому? Каже Господь, чим ви обманули мене? Бо люди так собі думають, як ми Господа обманули? Як Господь каже у пророка Малахії гарно. Книга пророка Малахії, 3 розділ, 8 вірш. Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманули? Десятиною та приносами. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люди, ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була у моїм храмі, і тим мене випробуєте, промовляє Господь Саваоф, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. От бачите, як Господь каже, що не повинен бути якийсь фальшивий принос до Господа. Має бути та десята частина. В Новому Завіті, знаєте, нема буквальної постанови, але все одно людина повинна знати, що Господь Бог їй благословив мати якийсь статок, і вона повинна тим поділитися на славу Божу, для отримання храму Божого, для підтримки богослужіння. Отак, знаєте, навіть сказано, що як жертви приносять, трапеза Господня, вона погорджена. Перший розділ, 7 вірш. І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле. І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси подібне своєму намісникові, мається правителеві, чи він тебе вподобає, чи підніме обличчя. Бо людина подивилася, а на Боже можна так, якесь ягнятко, то хворе, дай віддам його. Для чого я його буду тримати? От тут видите, як, знаєте, часто так, як воно є.
На жертівники мій ви приносите хліб занечищений. І кажете, чим ми тебе зневажали. Перший розділ, 14 вірш. І проклятий обманець, що в стаді його є самець, а він обіцяє та в жертву дає Господеві зіпсути. От, як людина, маючи щось краще, таке відобрала на тобі, Боже, що мені не гоже, як ми кажемо. От така пожертва, замість того, щоб отримати благословення, наражає нас наоборот на те, що Господь Бог відвертається від нас. І ніякого благословення ми не маємо, а ще наоборот наражаємо себе на прокляття. Тому краще дати мало, але дати те, що буде на славу Божу. От і Господь якраз так же само тих торгашів виганяє, бо тому що для чого торгувати у храмі? Нащо? Бо правильно, люди починають хитрувати, а з чогось треба отримувати той храм. Якоїсь треба жити. І тут, з одної сторони, як то кажеться, люди впадають у гріх, приносячи негідне в храм Божий. То, що з нього, як то кажеться, толку ніякого нема. Бо нема справжньої пожертви, нема тої десятини, нема тої щирості від серця. Починають торг, як то кажеться, для того, щоб отримати той храм і якоїсь жити. А нарешті вже робиться з того бізнес. Тому, дорогі в Христі, Господь тут чітко настановляє, що не має бути в храмі ніякої торгівлі. Повинна бути та добротна воскова свічечка, краще поклади одну в рік, <coughs> чим ту свічечку з парафіна. І так же само поклади, кілько твоє серце дозволяє тобі за ту свічечку, воздаючи хвалу Богові. А ті, що служать при церкві, так же само з своєї сторони не повинні накладати якісь ціни і вимагати якісь кошти за то. Має бути пожертва від щирого серця, і тоді є та благодать Господня, бо Господь каже, написано, дім мій є дім молитви, а ви робите його вертепом розбійників. І навчав щодня у храмі, якраз Великий Понеділок маємо, Господь очищає храм, так само Господь і нам каже переглянути свою душу, щоб там ніякого торгу не було, щоб було відкрите серце до Бога, бо також наш храм, там не має бути ніякої торгівлі, святим не можна ніколи торгувати, навіть і на рівні своєму духовному, на рівні свого серця, на рівні своєї душі. Наше нутро, наша та святиня повинна бути очищена від усякої торгівлі. Нема потреби з Богом торгувати. Бог і так наше серце знає. Нема що вихитровувати, щось видумувати і думати, що ми тим щось більше собі заробимо. Без Бога ми нічого не заробимо, з Богом будемо мати благословіння, будемо мати все. І якраз у день Великого Понеділка ми у Страсний тиждень маємо згадку про те, як Господь очистив храм і навчав щодня у храмі ще до свята Пасхи, а первосвященники і книжники та старійшини народні шукали, як погубити його, і не знаходили, що б зробити з ним, бо всі люди трималися його і слухали його. Молімося і не відходімо від Ісуса Христа. Бо, бачите, люди трималися і слухали до того часу, поки люди були з Христом, поки трималися і слухали, і Господь був не розп'ятий до того часу, поки не почали кричати «Розпни». І так само, будучи з Ісусом Христом, перейдемо через усі біди цього світу і унаслідуємо то Воскресіння з мертвих у час другого приходу Ісуса Христа. Чекаємо на ту Пасху Христову, бо Господь кожний раз приходить до нас, коли ми очікуємо того Його приходу, двоє-троє збереться в ім'я моє, там я посеред вас. І таким чином люди, які з Господом, мають то благословіння, мають той захист Божий. Хай Божа благодать, Божа милість торкнеться кожного з нас, а Господь Бог буде прославлений повсякчасно. Амінь. Слава Ісусу Христу!